Вітаю, дітки! Взимку річки, озера та ставки вкриваються льодом. Лід манить погратися в хокей, покататися на ковзанах, проїхатись на льодянці. Але будь уважним, це може бути дуже небезпечним. Вода замерзає нерівномірно. З настанням морозів лід біля берегів зазвичай товщий, ніж на середині водойми. Якщо тонкий лід не витримає твоєї ваги, ти ризикуєш опинитися у крижаній воді, а течія може затягнути під лід. Запам'ятай правила. Дітям знаходитись на водоймах, вкритих льодом, категорично заборонено. На санчатах або льодянці краще кататися з гірки, подалі від дороги. Грати у хокей чи кататися на ковзанах можна тільки на спеціально облаштованих ковзанках. Це спеціально залите льодяне поле. Переходити водоймища можна тільки по містку або перевіреними переправами під наглядом дорослих. Якщо все ж таки ти опинився на льоду і він почав тріскатися під ногами, треба негайно лягти на живіт та повзти до берега. Якщо ти опинився у воді, потрібно постаратися розкинути руки та намагатися втриматися на поверхні. Після цього повільно та обережно пробуй вилізти з води. Якщо вдалося, повзи до берега, а вже на березі вставай на ноги та біжи в тепле приміщення. Якщо хтось провалився під лід, на твоїх очах негайно клич на допомогу дорослих. Після порятунку людині, яка провалилась у крижану воду, треба надати допомогу. Треба допомогти передягнутися в сухий одяг, напоїти людину теплим чаєм, за потреби викликати швидку допомогу. У будь-якому випадку пам'ятай про власну небезпеку. Дякую за увагу. До побачення!